Колись давно Бог створив світ і роздав людям усіх живих істот. Але залишилася велика торба, повна різних плазунів і гадів. Бог доручив одному чоловікові віднести її до річки та втопити, але попередив, що в мішок зазирати не можна. Чоловік узяв торбу, але йому стало цікаво, що ж там усередині. Він розв'язав вузол, і з торби виповзли змії, жаби, гадюки та інша нечисть. Вони розбіглися по світу, і з того часу люди мусять жити поруч з ними. За свою неслухняність і цікавість чоловік був покараний. Бог перетворив його на білого птаха. Тепер він мусить усе життя літати над болотами і полями, збираючи гадів, щоб хоч частково виправити свій вчинок. Так з'явилася лелека, символ Божої кари і водночас охоронець людини від нечистої сили. З того часу люди вірять, якщо лелека збудував гніздо біля хати, це приносить добробут і захист від зла.